Кожний, ну, я так думаю, що кожний з віком вже розуміє, що йому треба робити перед грою, і як питатися, і як відпочивати, в яку годину лягати спати. Тому у нас кожний відповідає сам за своє відновлення і своє здоров'я.
Сам за себе так відповідає.
На тренуванні?
Так.
Що робив Віталій Буяльський тоді?
<laughs> Ну, подивився Суперкубок, Реал Барселона і, ну, звісно, за Барселону.
За кого вболівав?
<laughs>
Хороший вибір.
Да, за Барселону вболівав і отримав масу задоволення, і потім не міг ще уснути хвилин, ну, 40-50.
А хто вболівав за Реал з команди? Ну давай так, от в тій компанії, якій ви дивилися, хто вболівав за Барсу, хто за Реал?
Ніхто.
За Реал ніхто не вболівав.
<laughs> Ні. А ми дивились там в компанії пару чоловік. Ми за Барселону боліли. Ті, хто за Реал, ми з ними не дивимося футбол. <laughs>
Я не входжу в вашу компанію тоді.
Да.
Віталій, ми зачепили важливу тему стосовно режиму і харчування на тренувальних зборах, адже це дійсно дуже важливо, щоб встигнути відновитися до тренувального процесу, до наступних матчів. А як відбувається твоє харчування? От розкажи, що ти переважно вживаєш, які, може, фрукти, овочі, м'ясо, риба, що саме?
Ну, перед грою, якщо ми в Києві або десь на виїзді, то доктор команди мені перед грою замовляє язик відварний і може або пюре, або вермішель. Отак я питаюсь перед грою. Ну і там завтрак, кофе, сирники і, ну, в принципі, все.
Буває таке, що солодощі дозволяє собі команда після важкого тренування, там десь перейти на сторону зла?
Ні, після тренування без питань, в кого нема проблем з весом, з жиром, то ні в чому собі не відказує, так як я. В принципі, їм все, що хочу, але перед грою є якби своє меню, і, на мою думку, ти повинен виходити на гру голодним.
Буває таке, що за зайву вагу можуть оштрафувати в команді?
Ну, не буває, це треба робити.
Це правило таке, так?
<laughs> Ну, звісно. Якщо не штрафувати, то людина інших санкцій може не зрозуміти. Ні, є просто професіоналізм, чим буде в тебе більше лишніх кілограмів, тим тобі важче, тим в тебе буде нагрузка йти на сустави, це все-таки скажеться на твоєму здоров'ї в дальнішому.
Дякую, що приєднався до нас. От стосовно твого здоров'я, якраз таки перше запитання. Знаємо, що ти отримав невеличке ушкодження спини. Як себе почуваєш, коли повернешся на поле?
Та там я б не сказав, що це ушкодження спини. Це в мене періодично бувають проблеми зі спиною із-за навантажень. Але це не критично, я декілька днів і вже буду на полі.
Ти дійсно попередив партнерів по команді, коли у тебе був день народження, щоб акуратно, легенько, так лагідно навіть тебе <laughs> вітали.
Так, коли святковий коридор робили, я попередив хлопців, щоб вони не сильно мене били по спині, тому що треба вже скоріше на поле виходити.
Але хтось таки вдарив?
<laughs> Ні, слава Богу, всі зрозуміли, ніхто сильно не бив.
Як відбувається день народження на зборах? Це особливий день чи робочий загальний?
Чесно кажучи, це перший мій день народження, який проходив на зборах.
Пощастило, так?
<laughs> Так. Зазвичай в мене день народження проходив у відпустці, але так як нас зібрали раніше цього разу, то я проводив його тут. І я вам скажу, мені сподобався цей день, тому що зранку мене всі хлопці привітали особисто. Потім
Тренер привітав, подарував футболку, так?
так. Потім мене всі привітали в залі для теорії. Я не очікував, звісно, цього. Було дуже приємно. І потім тренер подарував футболку перед тренуванням на полі, зробив святковий коридор і в кінці дня ще привітали на вечерю та принесли святковий торт.
Ну, це класно. Скажи, а є якісь традиції, що іменинник там виставляється або співає якісь пісні, може, якось святкуєте?
Ну, є такі традиції, так. Але це більше індивідуальне.
Тобто цього разу такого не було.
Цього разу такого не було.
Дійсно, про воротарську конкуренцію, так, в «Динамо» у місце у воротах, так, першим номером велика конкуренція, і дійсно кілька голкіперів є. От зараз також молоді гравці в команді, от як справлятися з цими навантаженнями, тренуваннями, як себе проявляти, як найкраще.
По-перше, я вважаю, що в «Динамо» серед воротарів найсильніша конкуренція в чемпіонаті України це 100%.
В чемпіонаті України 100%, так.
От якраз прийшов конкурент по позиції.
Ми лише хороше про тебе кажемо.
А як справлятися з конкуренцією? Ну, тренуватися і робити все, що можливо від себе. І показувати, що ти можеш грати.
Тобі особисто, так молодому голкіперу, цікаво тренуватися з таким видатним вже голкіпером збірної України київського «Динамо» Георгієм Бущаном. У тебе сильна конкуренція з Русланом Нещеретом, Валентином Моргуном. Взагалі, як працювати в такій конкуренції, коли ти розумієш, що, в принципі, воротар – це позиція ординарна, коли грає лише одна людина і особливо...
Ну, плюс в цьому є, тому що коли така конкуренція велика, то ти не можеш Ти не можеш розслабитися. Ти все время ти думаєш, думаєш, ти в фокусі все время, і ти не можеш розслабитись і погано якось тренуватись.
Ти вже неодноразово був на зборах з першою командою, вже декілька років їздиш саме з нею. А цього року багато молоді, ти допомагаєш їм адаптуватися, я знаю.
Ну, чим можу, допомагаю. Якщо вони щось питають, я їм, звісно, що знаю, відповідаю, тому що я вже не перший раз їжджу. І я так само, як і вони, <laughs> так само спрашував у Валіка Моргуна завжди все, що мене цікавило, я все у нього спрашував. Він мені так само відповідав, допомагав адаптуватися.
Угу. Дякуємо, Денису, відпускаємо дивитися гру.
Все, дякую вам.
Дякую.